Нехай по вірі нашій кожному Господь воздасть свої благодаті, свої дари. До одного священика підходить один чоловік і каже: «Отче, ви гарно так проповідуєте Слово Боже, але не треба Євангеліє розказувати, ви щось інше розкажіть». А отець посміхнувся і каже: «Я можу вам тільки смішний анекдот розказати, а більше за Христа я сказати не можу». Знаєте, якщо взяти Старий Завіт і Новий Завіт, ще вісім століть до народження Ісуса Христа пророк Ісая, це якби перший предтеча, який предвіщав народження Спасителя в своїх пророчих натхненнях. І той пророк Ісая був вигнаний людьми, переслідуваний, як і пророк Єремія, і як пророк Осія, і в кінці кінців, як пророк предтеча Хреститель Іван, якому голову відрубали за правду. Людина любить байки, але до серйозних речей відноситься дуже, так знаєте, некоректно. Є така приказка. Людина перехреститься тоді, коли добре гримне. І одна з притч на сьогоднішній божественній літургії в Євангелії від Матея, тобто вона є по рахунку третя, де Христос намагається відкрити людям очі, бо так воно в іншому місці Євангелія Христос каже: маєте очі, та нічого не бачите, маєте вуха, але ви слухати не хочете. Знаєте, людина у своїй хитрості завжди, чи лукавстві завжди прижмурює очі. Людина в такий спосіб не дивиться, вона не є щира, вона не дивиться в очі людині. Так ми визначаємо такий психологічний трюк, визначаємо людську щирість або нещирість. І Бог, Господь наш Ісус Христос, бачачи нещирість, говорить нам притчу. Ми ж чуємо з вами тут, коли збираємося на молитву Євангелії Матея про зерно, пшеницю і кукіль.
Знаєте, одне і друге росте разом. Але що роблять з буряном? По-перше, він нас дратує, коли ми виходимо на поле, ми хочемо його знищити якомога швидше. Тому Христос каже, ну, Господар каже, зачекайте, залишіть, нехай росте одне і друге разом. А коли прийдуть жнива, він пошле свого ангела, ангелів своїх, і вони відділять пшеницю від кукілю. Знаєте, це не є смішний анекдот. Це є істина, яка збудеться. Для кожного у свій час істина збувається. Як воно збулося тисячі років тому, збувається зараз. Цікаві такі моменти зараз спостерігаються, що ми всі кажемо, ну коли вже та закінчиться війна? Всі нас питають, що ви думаєте, ну як там, коли там? Таке зустрічне питання, ну коли ми вже змінимося? Ну коли там? Коли ми вже почнемо бути людьми? Коли ми почнемо поважати один одного? І тут є дуже важливо, найважливіший як акцент Царство Небесне. Це Царство Небесне не буде колись в майбутньому, до нього треба, на нього треба заслужити, дожити і прийняти це наслідство. Це такі три моменти. Але Царство може бути вже серед нас зараз тут. Якщо ми трошечки по-іншому почнемо слова Божі приймати. Знаєте, священик не є такий мудрий, як ми собі дуже часто думаємо. Він може бути інструментом устами Бога, і Господь до нас промовляє. Знаєте, я сьогодні е, мав таку, пересвідчився такий дуже цікавий сюжет для мене особисто. Я дуже просив Бога, коли тримав чашу в руках і причащав людей, кажу: Ісусе, допоможи мені зустріти того чоловіка, в нього має бути дуже тяжка операція. І знаєте, по закінченні служби Божої я дуже тішився, що він прийшов. Дуже тішився, що він прийшов. І що я можу зробити те, що я можу для нього зробити.
Нехай це Слово Боже, як зерно, впаде в наше серце, доглядаємо його, щоб воно принесло рясні плоди віри, любові, надії. Не кукіль буряну, бо ми самі цей бурян будемо вирощувати, якщо не будемо слухати Слова Божого. Ми належимо до тих трьох мірок, де жінка робить закваску, хліб. Хліб життя, який ми сьогодні приймали у своє серце в святій Тайній Євхаристії. Це найсвятіше, це є велич, яку Господь дарує нам, щоб ми спаслися вірою, надією, любов'ю. Не слухайте анекдотів. Будьмо зрілі, як вчора апостол Павло в своєму посланні казав. Не бу... щодо е, зла будьмо зрілі, щодо любові будьмо дітьми. Це важливо. Щодо любові будьмо дітьми. Божого благословення вам!